Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан 3-го рангу, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, студія, доброго ранку.
Про безпекову ситуацію в морі будемо говорити далі і розпитувати у вас. Вчора повідомлялося про те, що нині в Чорному морі знаходилося на той момент тільки один ворожий корабель, а всі інші перебували в пунктах базування через потужний шторм. А як зараз?
Станом на зараз так само ми спостерігаємо лише одну одиницю в Чорному морі і одну в Азовському. А щодо пунктів базування, важливим є той момент, що ворог вже з Новоросійську вимушений періодично перекидувати свої одиниці, перешвартовувати в Туапсе, тому що мають змінювати місце стоянки і, як ви розумієте, причального фронту там не вистачає.
Ну, стосовно ситуації безпекової, просто ми от якраз з Сергієм Братчуком щойно обговорювали ці всі ПСО-вкиди. Йшлося там про два підводних човни, які там з ракетоносіями, про кількість якихось суден різних типів, які вже на поготові обстрілювати всі практично локації. Ви як взагалі цю тему можете прокоментувати? Де безпосередньо людині, скажімо так, як закумулювати правильні меседжі і зрозуміти для себе висновок?
Є два важливих моменти. Важливий момент номер один – це те, що ворог був вимушений передислокувати до Новоросійську свої носії крилатих ракет, але логістика, яка обслуговує ці носії, залишилася в Севастополі. Через це ви спостерігаєте таку велику паузу у використанні ракет, тому що зараз ворог стикнувся з проблемою відсутності логістики. Вони не можуть завантажувати калібри в Новоросійську. Відповідно, зараз вони цю проблему допоки не вирішать, в принципі, застосовувати їх вони фактично не можуть. Або їм треба переходити до Севастополя, щоб зарядитися. А це для них небезпечно. Це перше. Ну і друге, звісно, кількість ракет. Вони їх зараз накопичують, тому що вони, як ми розуміємо, знаходяться в очікуванні зимового періоду. І, відповідно, враховуючи те, що ВПК не може їм поставити в тій кількості, про яку вони мріють, відповідно, мають витримувати такі паузи.
Час від часу з'являються повідомлення в мережі, зокрема так в інформаційних агентствах, про те, що літаки Російської Федерації скидають в море авіаційні керовані бомби. От вчора, зокрема, було таке повідомлення про 4 авіаційні керовані бомби. І, мовляв, це все впливає на терор цивільного судноплавства. Розкажіть, будь ласка, з якою метою дійсно вони це роблять і наскільки нині є замінованим те ж саме Чорне море?
Насправді вони намагаються дистанційно мінувати, це відбувається періодично. Каби вони скидають якраз здебільшого для того, щоб нанести вогневе ураження там по різних локаціях, але там <clears throat> дистанція досить близька має бути в масштабах моря. А що стосується мінування, так, вони періодично скидають міни в такий спосіб. Тобто це дистанційне мінування, в принципі, проте сказати, що це якось суттєво впливає на роботу нашого коридору, ми не можемо.
Щодо мостового переходу і димової завіси, ви вже коментували, для чого це робиться, яка перспектива мосту, але ну і роблять це, можливо, для того, щоб його убезпечити від завдання ударів вже Збройним силам України. А міст Керченський – це є реальною військовою ціллю для нас. Поза тим, ми знаємо, що будується суходолом нова залізнична колія, транспортна, логістична, з Ростова до Криму, умовно, в той бік. Чи можна говорити про те, що ну, це як альтернатива, чи все ж таки росіяни розуміють, що міст не встоїть в якийсь момент, будуть з ним проблеми, і тому вони якось так перестраховуються?
Цілком логічне рішення з їхнього боку, тому що, звісно, мати єдиний канал забезпечення угрупування це небезпечно. Тому, звісно, це можна розглядати як підстраховку, тому що всі чудово розуміють, що один з цих шляхів комунікації в якийсь момент може стати просто недоступним.
Ви зазначили, що у росіян проблема з логістикою, не можуть вони здійснювати там певні маніпуляції з, скажімо так, в порту Новоросійська, звісно ж, і в кримських містах, і, можливо, навіть кораблі вже з таким успіхом їх судна будуть відходити десь до портів Грузії. Ну, як варіант, це ваші слова. А коли вже це станеться, коли справді їм буде непереливки в портах анексованого Криму, власне, і вони будуть боятися це робити?
Вони насправді і зараз в такій ситуації перебувають, їм вже не переливки, і останні кейси з Павлом Державіним тому є доказом.
Ну, але все ж вони користуються.
Зараз вони в цих портах тримають, скажімо так, другорядні кораблі, які не мають такого для них важливого значення, як, наприклад, носії крилатих ракет. Тобто там можна побачити великі десантні кораблі, сторожові, тральники протимінні, щось такого класу. А ті одиниці, які у них є найбільш боєздатними, вони фактично вже з Криму вивели.
Що ж, дякуємо вам, пане Дмитре. Вам бажаємо гарного дня. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан 3-го рангу.